Ви тільки подивіться, що він робить. А пилка є, да? Ух і дядь Коля, да? Опусти. Опусти. О, все. Це попідпилюємо, буде порядок, будемо сіно косити тут, бачите. Тут виросте і буде чітко. Ну оту, наверное, надо теж, наверное. Оця мішатиме. Оця крива, поняв? Надо буде її зараз, може, хай він її завалить трактором теж зламає, та вона зламається.
Да, вони там порядку трохи навели. Та ні, там не один, там сім'я.
Щось батько. А це ось, бачите, занімає, скільки травичку будемо косити. На слідущий рік буде бімба. Ми всі так понадрізаємо, щоб можна порядок наведемо. Трошки взяли ось цю бадю і там ото ще типу відпилюємо воно понад берегом, теж порядок. Кстати, продається трактор 80 тисяч. Т-40. Даже їздить. Вон, бачите, ті теж повипилюємо, все поробимо, чистоту наведемо. Так що так от. 80, і ще є плуг продається, кому треба, можу оставити контакти. 20 тисяч торг, плуг. Може, хто бачив відео, так можу вам скинути.
Контакти. Зараз якраз сезон оранки, треба орати. Сашко страшний, блін, лісоруб. Дивіться. Блядь, зажує пилку. Виймай пилку!
Бензопила не.
Бензопила винуват.
Ні, слава Богу, що не поламав.
Ой, бля. А я казав, да, Максим? Казав?
Казав.
Каркать. Та я бачу, блін, капець, блядь. Нельзя її було по частях завалити. Ох і Сашко. Цепку підтяни. Лісоруб. Завалив все туди. Я думав, він завалить її сразу сюди все, а він. Ой. А ну покажи, як ти робив. Так треба так, щоб ти на ноги встав.